Ви коли-небудь прокидалися серед ночі з відчуттям, що з вашою дитиною щось не так, хоча вона знаходилася за сотні кілометрів від вас? Чи відчували раптову тривогу без видимої причини, а згодом дізнавалися, що саме в той момент ваша дитина потребувала допомоги? Ці загадкові сигнали не є плодом уяви. Сьогодні ми розкриємо природу материнської інтуїції та дізнаємося, як розшифрувати мову, якою говорить ваше серце. Материнська інтуїція – це не казка чи забобон, це складна система сприйняття, яка формується на межі свідомого та несвідомого. Карл Юнг називав це явище інстинктивним знанням, здатністю отримувати інформацію каналами, які лежать поза межами логічного мислення. Коли жінка стає матір'ю, в її психіці активізуються давні механізми виживання, які дозволяють їй відчувати стан дитини навіть на відстані. Уявіть материнську свідомість як радіоприймач, налаштований на особливу частоту. Ця частота з'являється ще під час вагітності, коли дитина росте всередині материнського тіла. 9 місяців цієї інтимної близькості створюють невидимий зв'язок, який не розривається навіть після народження. Більше того, цей зв'язок еволюціонує разом з дитиною, адаптуючись до нових викликів кожного життєвого етапу. Наука поки що не може повністю пояснити механізми цього феномену, але нейробіологи припускають, що материнський мозок під впливом гормонів перебудовується таким чином, що стає надзвичайно чутливим до тонких сигналів. Дослідження показують, що матері можуть розрізняти плач своєї дитини серед десятків інших дітей вже через кілька днів після народження. Але це лише вершина айсберга. Перший сигнал, який варто розпізнати, це відчуття внутрішнього неспокою, яке виникає раптово і без видимих причин. Ви можете займатися звичайними справами, коли раптом відчуваєте, ніби щось не так. Це не страх і не паніка, це тиха, але наполеглива тривога, яка поселяється десь глибоко в грудях. Часто такі відчуття супроводжуються фізичними симптомами – стисканням у шлунку, важкістю в серці або навіть легким запамороченням. Цей стан можна порівняти з поведінкою тварин перед землетрусом. Вони відчувають вібрації, які людський слух не може зловити. Ваша материнська інтуїція працює подібним чином, вловлюючи емоційні коливання вашої дитини навіть на великій відстані. Не ігноруйте ці сигнали. Якщо відчуваєте немотивований неспокій, зателефонуйте дитині або знайдіть спосіб переконатися, що все в порядку. Другий важливий сигнал – зміна у сприйнятті голосу дитини.
Коли ваша дитина з вами розмовляє, ви чуєте не лише слова, а й підтекст, емоційне забарвлення, приховані переживання. Материнське вухо здатне розрізняти найтонші нотки неправди, страху або болі в голосі дитини. Це як слухати оркестр і помічати, що одна скрипка грає фальшиво, навіть якщо інші цього не чують. Якщо під час розмови ви відчуваєте, що щось не звучить, довіртеся своєму відчуттю. Можливо, дитина намагається приховати проблему, щоб не турбувати вас, або сама ще не усвідомлює масштабу ситуації. Ваша задача не в тому, щоб форсувати відвертість, а в тому, щоб дати зрозуміти, ви готові вислухати і підтримати, коли дитина буде готова поділитися. Третій сигнал стосується сну. Багато матерів розповідають про вещі сни або про раптові пробудження з думками про дитину. Це може здатися містикою, але Юнг пояснював такі явища через концепцію колективного несвідомого, глибинного рівня психіки, де всі люди пов'язані між собою. Зв'язок між матір'ю і дитиною на цьому рівні особливо міцний. Якщо вам сниться дитина у складній ситуації або ви прокидаєтеся з її образом у думках, це може бути сигналом про те, що на емоційному рівні дитина переживає щось важливе. Не обов'язково це негативне, іноді такі сни можуть передвіщати позитивні зміни або важливі рішення. Четвертий сигнал – це відчуття чужих емоцій. Раптова печаль без причини, немотивоване занепокоєння або навіть фізичний дискомфорт можуть бути відлунням переживань вашої дитини. Материнська психіка настільки налаштована на дитину, що може завантажувати її емоційний стан. Ви можете відчути втому після важкого дня дитини або радість від її успіхів, навіть не знаючи про ці події. Це явище нагадує емоційну телепатію, хоча науково воно пояснюється через мікросигнали, які ми підсвідомо зчитуємо під час спілкування. Матері часто розвивають надзвичайну чутливість до цих сигналів. П'ятий сигнал – зміни у відчутті близькості. Іноді ви можете раптово відчути, що дитина віддалилася від вас не фізично, а емоційно. Це не означає, що вона вас менше любить. Швидше за все, вона переживає період внутрішньої трансформації. Юнг називав це процесом індивідуації, природним розвитком особистості, який вимагає певної автономії. Такі періоди можуть бути болючими для матері, яка звикла відчувати постійний зв'язок з дитиною. Але це нормальна частина дорослішання. Ваша роль у такі моменти – забезпечити дитині простір для росту, залишаючись доступною для підтримки.
Шостий сигнал стосується соціального оточення дитини. Ви можете інстинктивно відчувати, чи підходять дитині її друзі або партнер. Це не упередження чи контроль, це здатність зчитувати енергетичну сумісність між людьми. Материнська інтуїція часто спрацьовує як детектор, який виявляє людей, що можуть негативно впливати на вашу дитину. Якщо під час знайомства з друзями дитини ви відчуваєте дискомфорт або тривогу, не поспішайте відкидати ці відчуття як забобони. Можливо, ваша підсвідомість помітила сигнали, які свідомий розум ще не проаналізував. Делікатно поділіться своїми спостереженнями з дитиною, але не наполягайте на миттєвих змінах. А чи доводилося вам відчувати раптову тривогу за дитину, яка згодом виправдовувалася? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Ваші історії можуть допомогти іншим матерям довіритися своїй інтуїції. Сьомий сигнал – це передчуття важливих життєвих змін у долі дитини. Ви можете відчути щось у повітрі задовго до того, як події стануть очевидними. Це може стосуватися кар'єрних змін, переїзду, початку або закінчення стосунків. Материнська інтуїція працює як барометр, який реагує на зміни атмосферного тиску перед бурею. Такі передчуття рідко бувають конкретними, радше це загальне відчуття наближення чогось значущого. Ваша роль у таких ситуаціях – бути готовою підтримати дитину під час переходів, які можуть виявитися складними. Восьмий сигнал стосується автентичності дитини. Ви можете помітити, що дитина починає поводитися не як вона сама, придушує природні риси характеру, намагаючись відповідати чужим очікуванням. Це може проявлятися в зміні стилю спілкування, інтересів або навіть зовнішнього вигляду. Материнське око завжди помітить, коли дитина носить маску, яка їй не підходить. Юнг описував це як конфлікт між персоною, соціальною маскою та істинним «я». Деяка адаптація до соціуму необхідна, але коли маска повністю затуляє справжню особистість, людина втрачає зв'язок зі своєю сутністю. Ваше завдання – делікатно нагадати дитині про її унікальні якості і створити безпечний простір для їхнього прояву. Дев'ятий сигнал – відчуття, що дитина знаходиться на роздоріжжі, навіть якщо сама про це не підозрює. Це може проявлятися як загальне відчуття напруги або очікування.
Ви можете помітити, що дитина стала більш замислена, дратівлива або, навпаки, збуджена без видимих причин. Такі стани часто передують важливим рішенням або життєвим поворотам. Материнська інтуїція здатна вловлювати ці передгрозові настрої завдяки глибокому знанню емоційних патернів дитини. Ви знаєте її звичну реакцію на стрес, радість, невизначеність. Коли ці патерни змінюються, це може сигналізувати про внутрішню роботу, яку дитина проводить у зв'язку з майбутніми змінами. Десятий і найскладніший сигнал – це відчуття, що дитина втрачає сенс життя або рухається в напрямку, який їй не підходить. Це не завжди стосується драматичних ситуацій. Іноді йдеться про повільне згасання життєвої енергії, втрату ентузіазму або занурення в рутину, яка пригнічує дух. Материнське серце може відчути цю внутрішню порожнечу навіть тоді, коли зовні все виглядає благополучно. Такі відчуття особливо болючі, тому що пряму допомогу надати важко. Ви не можете жити життя за дитину або приймати за неї рішення. Але ви можете бути маяком, який нагадує їй про її справжню природу та потенціал. Іноді найкраща допомога – це просто бути поруч і вірити в дитину, навіть коли вона перестає вірити в себе. Розуміння цих сигналів – лише перша частина роботи з материнською інтуїцією. Не менш важливо навчитися правильно на них реагувати. Головна помилка – намагатися контролювати життя дитини на основі своїх передчуттів. Інтуїція – це інструмент розуміння, а не управління. Коли ви отримуєте сигнал тривоги, перше, що варто зробити – заспокоїтися і проаналізувати свої відчуття, чи не впливають на ваше сприйняття власні страхи або проекції. Чи не намагаєтеся ви захистити дитину від досвіду, який насправді може бути для неї корисним? Материнська любов іноді може заважати дитині набути важливого життєвого досвіду. Друга помилка – повністю ігнорувати інтуїтивні сигнали через страх здатися нав'язливою або контролюючою матір'ю. Сучасна культура часто демонізує материнську турботу, називаючи її токсичною або обмежуючою. Але справжня материнська інтуїція народжується з любові, а не з потреби контролювати. Золота середина полягає в тому, щоб довіряти своїм відчуттям, але реагувати на них мудро. Якщо ви відчуваєте тривогу за дитину, не обов'язково миттєво втручатися. Можна просто бути більш уважною, частіше виходити на зв'язок або створювати можливості для відвертих розмов. Іноді найкраща реакція на материнську інтуїцію – це молитва, медитація або просто тримання дитини в думках з любов'ю.
Це може здатися пасивним, але насправді це потужний спосіб передати підтримку на енергетичному рівні. Багато матерів розповідають, що їхні діти телефонували саме в ті моменти, коли мати особливо інтенсивно про них думала. Материнська інтуїція також має свої межі. Вона не може передбачити всі небезпеки або гарантувати щастя дитини. Вона не замінює здорового глузду, професійної допомоги у складних ситуаціях або відкритого спілкування з дитиною. Це скоріше додатковий канал інформації, який допомагає краще розуміти і підтримувати дитину. Важливо також розуміти, що інтуїція може змінюватися залежно від вашого емоційного стану, рівня стресу або фізичного самопочуття. Коли ви самі переживаєте складний період, ваші антени можуть давати збої. У такі моменти краще покластися на факти і пряме спілкування, а не на відчуття. Розвиток материнської інтуїції – це процес, який триває все життя. З віком і досвідом ця здатність може ставати тоншою і точнішою. Багато бабусь розповідають, що їхня інтуїція щодо онуків ще сильніша, ніж колись була щодо власних дітей. Можливо, це пов'язано з тим, що з віком зменшується тривожність і збільшується мудрість. Деякі практики можуть допомогти розвинути і зміцнити материнську інтуїцію. Медитація, ведення щоденника відчуттів, регулярні паузи тиші протягом дня для настройки на внутрішній голос. Корисно також вести записи про свої передчуття і їхні результати. Це допоможе краще розуміти, як працює ваша особиста система сигналів. Фізичне здоров'я теж впливає на інтуїцію. Хронічна втома, стрес або хвороби можуть притуплювати чутливість. Турбота про себе – це не егоїзм, а необхідна умова для збереження здатності турбуватися про інших. Чи помічали ви, що ваша інтуїція загострюється в певні періоди, можливо, під час повного місяця, зміни пори року або у важливі дати? Спостереження за такими циклами може допомогти краще розуміти ритми вашої чутливості. Сучасні технології створюють нові виклики для материнської інтуїції. Коли спілкування з дитиною відбувається переважно через текстові повідомлення або соціальні мережі, складніше зловити тонкі сигнали голосу чи мови тіла. Важливо іноді настоювати на живому спілкуванні, телефонних дзвінках або особистих зустрічах. З іншого боку, цифрові технології можуть і допомогти. Багато матерів інстинктивно відчувають, коли варто зателефонувати дитині, і часто виявляється, що дзвінок приходить саме вчасно. Не ігноруйте ці імпульси через побоювання здатися нав'язливою.
Особливу роль материнська інтуїція відіграє у стосунках з дорослими дітьми. Тут потрібна особлива делікатність, щоб не порушувати кордонів автономії. Дорослі діти мають право на власні помилки і досвід. Але це не означає, що ви повинні повністю відключити свою чутливість. Найкращий підхід – це ділитися своїми спостереженнями як особистими відчуттями, а не як істинами або вимогами. Наприклад, я останнім часом відчуваю тривогу за тебе, можливо, це мої страхи, але якщо є щось, чим я можу допомогти, я завжди поруч. Материнська інтуїція також може бути джерелом внутрішнього конфлікту. Що робити, якщо ваші передчуття суперечать бажанням дитини? Наприклад, ви відчуваєте, що її новий партнер не підходить, а вона щаслива у стосунках. Або дитина обрала кар'єрний шлях, який, на вашу думку, її не задовольнить. У таких ситуаціях важливо розрізняти інтуїцію і проекцію. Справжня інтуїція зосереджена на благополуччі дитини, а не на ваших очікуваннях чи страхах. Вона виникає з любові, а не з потреби контролювати. Якщо ваші відчуття супроводжуються сильними емоціями, гнівом або розчаруванням, можливо, це радше проекція. Навіть якщо ви впевнені в правильності своїх передчуттів, пам'ятайте, іноді людям потрібно пройти через певний досвід, щоб навчитися чомусь важливому. Ваша роль – не запобігти всім помилкам дитини, а бути поруч, коли потрібна підтримка. Культурні відмінності також впливають на сприйняття материнської інтуїції. У деяких культурах така чутливість вважається природною і цінною здатністю, в інших – пережитком минулого або ознакою надмірної емоційності. Важливо знайти баланс між повагою до культурного контексту і довірою до своїх відчуттів. Батьки теж можуть розвивати інтуїтивну чутливість до дітей, хоча вона часто проявляється по-іншому. Чоловічі радари частіше налаштовані на фізичну безпеку і практичні аспекти життя дитини, жіночі – на емоційний стан і стосунки. Обидва типи чутливості цінні і можуть доповнювати один одного. Материнська інтуїція може також поширюватися на дітей, які не є біологічно рідними, прийомних дітей, пасинків і падчерок, дітей близьких друзів. Любов і турбота здатні створювати міцні психологічні зв'язки навіть за відсутності кровної спорідненості. Цікаво, що материнська інтуїція часто посилюється у критичні моменти.
Багато матерів розповідають, що під час справжніх криз їхня здатність відчувати потреби дитини стає особливо гострою. Це нагадує про еволюційне походження цієї здатності, вона розвинулася як механізм виживання у небезпечних ситуаціях. Не варто також забувати про межі материнської відповідальності. Навіть найточніша інтуїція не робить вас відповідальною за всі аспекти життя дитини. Кожна людина має власний життєвий шлях, власну долю, власні уроки. Материнська роль – підтримувати і направляти, а не контролювати результат. Іноді найважча частина материнства – це відпустити контроль і довіритися життю. Ваша інтуїція може показувати потенційні небезпеки або можливості, але рішення завжди належать дитині. Це не означає байдужість, це означає глибоку повагу до автономії іншої людини. Материнська інтуїція також має здатність змінюватися і дозрівати разом з розвитком стосунків. Те, що колись проявлялося як фізичне відчуття біди, може з часом перетворитися на тонке розуміння емоційних потреб дорослої дитини. Ця еволюція інтуїції відображає загальну еволюцію материнської ролі від захисника до порадника, від вирішувача проблем до джерела підтримки. У деяких випадках материнська інтуїція може сигналізувати не про проблеми, а про позитивні зміни або можливості. Раптове відчуття радості або гордості без очевидної причини може передувати успіхам дитини. Довіртеся і таким сигналам, вони можуть допомогти вам вчасно підтримати дитину у важливі моменти. Важливо також розрізняти здорову материнську інтуїцію і тривожність. Тривожність часто породжує хибні сигнали, засновані на страхах, а не на реальному зв'язку з дитиною. Якщо ваші передчуття завжди негативні або катастрофічні, можливо, варто звернутися до спеціаліста для роботи з тривожністю. Здорова інтуїція має певні характеристики. Вона приходить спокійно, без паніки. Вона конкретна, а не абстрактно загрозлива. Вона підкріплюється любов'ю, а не страхом. Вона допомагає зрозуміти ситуацію, а не плутає її. Навчіться також розрізняти моменти, коли варто діяти на основі інтуїції, а коли краще почекати і понаглядати. Не кожен сигнал вимагає негайної реакції. Іноді достатньо просто бути більш уважною або створити можливість для спілкування. Чи траплялося вам помилятися у своїх материнських передчуттях? Це теж нормальна частина процесу. Навіть найрозвиненіша інтуїція не дає 100% гарантій. Важливо вчитися на досвіді і не втрачати довіри до себе через окремі помилки.
Материнська інтуїція – це не суперздатність, а природна частина людської психіки, посилена любов'ю і турботою. Вона нагадує нам про те, що ми всі пов'язані між собою способами, які наука ще не повністю розуміє. У світі, де панують раціональність і логіка, материнська інтуїція є мостом до більш глибоких форм знання. Довіртеся своїм відчуттям, але використовуйте їх мудро. Не нав'язуйте своє бачення дитині, але й не ігноруйте сигнали, які отримуєте. Пам'ятайте, що найкраща материнська турбота – це турбота, яка дає дитині крила, а не обрізає їх. У кінцевому підсумку материнська інтуїція – це один з найкрасивіших проявів людської здатності до любові і турботи. Вона нагадує нам, що справжній зв'язок між людьми перевершує фізичні відстані і часові межі. Навіть коли діти виростають і створюють власні сім'ї, невидима нитка між материнським серцем і серцем дитини продовжує пульсувати. Якщо ви впізнали себе в цих словах, якщо ваше серце відгукнулося на опис цих тонких сигналів, знайте, ви не одна. Мільйони матерів по всьому світу щодня переживають подібні відчуття. Це об'єднує нас у невидиму спільноту жінок, які несуть у собі древню мудрість турботи і захисту. Розкажіть у коментарях про свій досвід материнської інтуїції, які сигнали ви розпізнаєте найкраще. Чи були у вашому житті моменти, коли внутрішній голос врятував вас або вашу дитину від неприємностей? Ваші історії можуть стати підтримкою для інших матерів, які вчаться довіряти своїм відчуттям. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові матеріали про таємниці людської психіки і материнської мудрості. Натисніть на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові відео. Пам'ятайте, цей матеріал має просвітницький характер і не замінює професійну психологічну допомогу. Якщо ви переживаєте серйозні труднощі у стосунках з дитиною або відчуваєте надмірну тривожність, зверніться до кваліфікованого спеціаліста.